Привіт! Хто хоче на курс по ось такій колоді від Райдера Уайта, пишіть тут під відео «Хочу». А я вам зроблю зараз розклад прямо з потоку, що хочуть передати вам карти. Ви можете досягнути успіху в тій чи іншій справі. Ви мудра душа, яка має вже не перше втілення в наш світ. Ви вмієте вчитися і вмієте передавати знання. Страхи переповнюють ваше серце. Ви боїтеся, що у вас нічого не вийде. По цій карті можу вам сказати, що гірше, ніж зараз, з вами вже нічого не станеться. Так? Ви перейшли межу, так би сказати, екватор. Так? Все, що вже могло статися, вже сталося. Це буде початком або витком виздоровлення. До вас ідуть нові почуття. Ви по-новому будете вчитися відчувати. Прийдуть нові почуття і у вас відкриються нові можливості. Так? Страхи переповнюють все рівно ваше серце. Так? Ви боїтеся зрушити з місця. Ступаючи на ту чи іншу стежку, на відкриття чогось нового, ви завжди заткуєте. У вас багато є роботи, яка приносить вам гроші, достаток. Прийде до вас нова ідея, яка що зробить? Зможете, ідея, яка відкриє у вас новий запал, нову пристрасть, нову можливість продемонструвати свою жіночність та вміння управляти радість. Відкривайте ширше свою душу, ваше життя крокує ось так на білому коні радість. Успіху вам!